Мої вітання, шановні товариші мисливці, друзі, підписники мого каналу. Вітаю вас на каналі Мисливець України. Сьогодні у нас 27 вересня, субота. Ми з товаришем вирішили так виїхати на пару годин на вечірню зорю, будемо так говорити. Бачите, як вже приготовив свою контрольну картку добутої дичини для проведення полювання. Записав туди номер відстрілочної карточки, яку я взяв, разова карточка для проведення полювання. Ще що хотів вам сказати, за мисливські набої також мене не раз піднімали дані питання. От, друзі, я полюю, дивіться, дріб номер 5, я думаю, буде видно ось такий ось. Дріб номер 5, патрони самокрут, самоспоряджені. Капсуль 688 Нобель Спорт, мощний зеленою глушкою, порох С7 Нобель Спорт, навіска пороху йде у мене 1,58, слідуючи комплектуючий пеш-контейнер Чедіт H22, дріб навіска 32 грами від Сергія з Дніпра, да, дуже якісна дріб. Слава Богу, що я за даних часів ще років 5 назад кілограм 20 закупив, то в мене є ще даної дробі, 3,5 сурми, дріб взагалі, що по сферичності, що по твердості, ідеально. І закривав на станку МЕК 600, зірочка 5-лучова закрив, і докатка матриця БН2, також італійська, сформував конус, докатав, уплотнив, будемо так говорити, ту зірочку. От такими набоями я полюю від начала до кінця грудня, до кінця сезону полювання на качку. Хто на полюванні не пуха, не пера, влучних пострілів, хороших трофеїв. Що, качки плавають?
Так, ну що, один есть. <laughs> Хороший. А, дивіться. Друзья. Хороший припутень. Дивіться який. О, красень. Це добрий. Достав п'ятерочка дріб. Хороший. Пішов льот. Бачите. 5 часов вечора, шостий час. І з поля, з кормової бази тяне сюди. Воно ще пішли. Так, есть такой. О, хороший. Хороший припутень. Хороший. Хороший. Такий жирненький вже на осінь набрав їжі. Дріб номер 5, порох Нобель Спорт. Це 7, 32 грами і єсть. Ну що, друге, де з полем? Де який хороший? Жирний, я тобі кажу. І так, то вони не високо, метрів 30 ото йшли. Як камінюка тільки гух. О, такий припутень хороший. І пір'я аж полізло з нього. О. О. І дріб п'ятерочка зробила свою справу.